Сьогодні приготуємо сливовий пиріг з корицею. Візьмемо одне яйце, дрібку солі і цукор. Грамовка під рецептом буде. Все це перемішуємо. Далі додаємо 250 грам тепленького молочка, десь 30 градусів, щоб воно такої було температури, дріжджі сухі. І тут у мене столова ложка вершкового масла і столова ложка олії. Теж додаємо сюди. Гарненько все це перемішуємо. Далі візьмемо муку, додаємо її потрошку. У мене всього 300 грам муки, десь приблизно така кількість нам потрібна буде, але якщо що, то можна ще трошки додати, щоб нам замісити нормальне тісто. Спочатку потрошку перемішаємо. Додали ще трошки борошна, замісили ось таке тісто. Тепер перекладаємо його в ємність, змазану олією. А зараз накриваємо полотенечком наше тісто і відставляємо його в сторону підійти. Поки тісто підходить, ми займемося сливками. Беремо тугенькі сливки, я взяла двох видів, такі більшенькі і меншенькі угорки. І зараз будемо їх подрібнювати. Сливки ми нарізали, відставляємо їх в сторону. Тепер беремо нашу форму, у мене форма 24 см в діаметр, змазуємо олійкою гарненько. Форма у нас була попередньо застелена пергаментом. Беремо наше тісто, обминаємо його трошечки і вкладаємо в форму. І акуратненько розрівнюємо. Ось таким чином викладаємо сливки. Сливки ми ось так виклали. Тепер відставляємо форму в сторону і зробимо заливку для нашого пирога. Для заливки візьмемо 80 грам вершкового масла, додамо 4-5 столових ложок цукру і 1 чайну ложечку кориці. Трішки перемішаємо і нагріємо цю суміш в мікрохвильовці. Ось так розігріли ми в мікроволновці, щоб розтало вершкове масло, і гарненько перемішуємо з цукром і корицею. Тепер цією заливкою заливаємо сливи. Тепер всю цю красоту ставимо в духовку, розігріту до 180 градусів на 30-40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, пиріг готовий, вийняли його з духовки і даємо йому повністю вичахнути. Пиріг охолонув, давайте його зараз поріжемо і будемо смакувати.
Ось такий смачний та запашний пиріг у нас получився. Всім смачного!